Від аномального зимового тепла до тріскучих морозів. Температурні гойдалки вже котрий тиждень розважають українців, а водночас впливають і на все навколо. Сьогодні легка куртка, а завтра найтепліший пуховик. Реальність, під яку підлаштовуються українці. Утім, як такі температурні стрибки впливають на все живе, дізнаємось в еколога.
Сьогодні ми спостерігаємо, як дійсно кліматичні качелі, температурні зміни можуть впливати на різні групи живих організмів.
Слід визначити дві категорії. Є організми, які адаптовані до холодної зими. Це так звані холоднокровні, які спокійно лягли спати та відпочивають до весни. Їх такі перепади не дуже зачіпають. А є організми, які реагують на температурні показники – теплокровні.
До них належать людина, птахи, савці. Тобто фактично ми реагуємо на ці всі процеси шляхом зміни одягу, зміни тонусу, активності, можливо, зміни так званого метеоросприйняття.
Також різка зміна температур негативно впливає на життєдіяльність рослин.
Якщо тривалий час іде позитивна температура, у рослин починається своєрідне пробудження, набухати бруньки. Деякі весняні рослини, ефемероїди, вони вже починають пробуждатися і квітнути навіть.
Прикладом такого зимового пробудження можна назвати нещодавні випадки квітнення сакури та пролісків у кількох містах України.
Причиною є кліматичні процеси, тобто атмосферні маси, які можуть бути різного походження. Це якщо низькі температури, це маси арктичного походження, якщо високі температури, це маси південного або атлантичного походження, і їх вплив почерговий або такий системний вплив, як ми спостерігаємо в цьому році, може впливати на наш стан.
Під час температурних гойдалок варто берегти своє здоров'я, одягатись по погоді та більше гуляти на свіжому повітрі.